Бібліотека Державного навчального закладу Ковельський центр професійно-технічної освіти запрошує вас на віртуальну виставку «Поетична дорога Петра Маха». 25 травня 2024 року виповнюється 90 років від дня народження Петра Маха. Мах Петро Петрович – український громадський діяч, письменник, поет, публіцист, пісняр, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки письменників України. Петро Мах стояв біля витоків багатьох громадських організацій: Конгресу інтелігенції Волині, Просвіти, Товариства книголюбів, перший голова створеної у 1980 році Волинсько-Рівненської організації Спілки письменників України. Творчість Петра Петровича – невід'ємна складова українського літературного процесу. Є автором поетичних, прозових та публіцистичних книг. У них тонка лірика, волинська природа, незламний дух борця за рідне слово, за волю України. До якої б теми не звертався Петро Мах, він вносив до неї власний авторський стиль, свій світогляд, оригінальну та яскраву образність. Знаний Петро Мах і як поет-пісняр. На тексти його віршів створювали пісні композитори Віктор Герасимчук, Анатолій Пашкевич, які стали окрасою репертуару не лише волинських співаків. Співпрацював поет із Борисом Боєвським, Богданом Янівським, Валерієм Мареничем, Ярославом Найдою. Його пісні «Ожини», «Лілея», «Вишивала мати зозуленьку», «Питала мати вдалини», «Лесина казка», «Мавки», «На білих крилах рушників», «Сповідь сивого клена», «Айстри осінні», «Ген на узліссі хрест мовчить» широко знані не лише в Україні, а й за її межами. Помер поет 17 березня 2011 року в Луцьку. Запрошуємо познайомитися з творчістю Петра Маха.
Де берізки одбігли од гаю, де за вільхами вітер приліг, я з тобою ожин назбираю, дивних ягід моєї землі.
Я з тобою ожин назбираю дивних ягід моєї землі. У село повернемося пізно, знову гляне цікавість воріт і бринітиме поглядом ліс наш у роздолі росистих доріг, і бринітиме поглядом ліс наш у роздолі росистих доріг. Не шукайте ви, люди, провини, і не будьте, матусю, сумні. Наші руки скололи ожини, ну а губи обвітрила ніч. Наші руки скололи ожини, ну а губи обвітрила ніч. Ну а губи обвітрила.